Владислав Міхеєв і Ольга Коваленко, координатори такого чудового проекту, такої акції під назвою «Від серця до серця». Доброго вам ранку. І сьогодні
Доброго
Доброго ранку.
завітали до нас, аби розповісти про 11-та, це вже 11-та акція, для того, аби розповісти, як успіхи, наскільки запоріжці з кожним роком стають все відкритішими.
Дійсно, з кожним роком все більше і більше ми збираємо коштів на допомогу дітям, хворим дітям. А взагалі ми координуємо акцію вже четвертий рік поспіль. От, цього року буде акція «Врятуй життя дитині». Допомагати будемо реанімаційним відділенням Запорізької обласної дитячої лікарні. Це буде обладнання закуповуватись для немовлят, хворих
Угу.
А кожного разу обирається інакший напрямок.
немовлят. Так, але у тому році була також акція «Врятуй життя дитині». От, немовлята потребують дуже багато допомоги, тому дві акції поспіль проводяться. У 2012 році проводилась акція «Побач світ». Ми допомагали дітям з вадами зору, і потім ще проводилась акція «Почуй світ» з вадами слуху. Придбали ми слухові апарати та діагностичне обладнання для діагностики немовлят з вадами слуху.
Угу. А складно взагалі обирати, кому допомогти?
Зважаючи на те, що дійсно багато дітей потребує допомоги, багато центрів, яким чином сконцентрувати увагу і всю допомогу саме на конкретному?
Ну, ця акція, вона всеукраїнська, і її заснував Всеукраїнський фонд «Серце до серця». І тому вже вирішує Координаційна рада благодійного фонду Всеукраїнського, яка цьогорічно буде акція. От, а так ми, <laughs> звичайно ж, стараємося всім допомогти.
Ну, за можливостями.
Тому за можливостями, так, ця акція, вона лише раз на рік, на жаль, раз на рік проходить, але вона результативна, ми збираємо кошти і можемо за цей кошт купити, ну, придбати хоч якесь обладнання таке.
В будь-якому разі допомога якась буде. Владиславе, ви от координуючи акцію вже вчетверте, ну, помічаєте, що насправді це дає результати, і навіть зважаючи на те, що відбувається така акція лише раз на рік, цього разу протягом 20 днів, так, з 4 по 24 квітня.
Так, так.
Так, ось кожного року ми бачимо результат від людей, що вони більш краще відносяться до цієї акції і що вони Хочуть допомогти дітям. Коли громадяни бачать, яку проблему ми висвітлюємо, яку хочемо вирішити, вони стараються зробити свій внесок набагато більше.
Але стикаєтесь з якимось скептизмом, з навпаки, не сприйняттям акції «Серце до серця», коли люди, не готові відкриватись і допомагати, або, можливо, з якоюсь недовірою?
Так, є такі проблеми. Бувають, що коли волонтери підходять та просять, будь ласка, допоможіть, кажуть, ні, вибачте, я вам не довіряю, бо ви якісь несправжні, ці гроші не підуть дітям, але насправді всі кошти, котрі ось ми виручаємо, можна перевірити як на сайті фонду. Також ми стараємося висвітлювати всі кошти, котрі були зібрані в новинах, в СМІ, щоб все це було прозоро і чисто.
Яким
Власне кажучи, є дуже багато афер та на, скажімо так, на чужому горі,
Так.
Так.
і люди хочуть нажитися на цьому, але якраз акція «Від серця до серця» є з тих, які повністю фінансово звітують перед...
Просто як розпізнати волонтерів саме акції?
Так.
Дуже просто, фінансові звіти, власне.
Фінансові звіти і також гарне запитання, як розпізнати волонтерів. Взагалі по всій Україні волонтери, <clears throat> вони мають однакові промоматеріали, однакові скриньки. Вони ну, не такі, як у інших, а вони так.
Вони вирізняються, насправді можна зрозуміти.
Так.
А вони такі шестикутники, шестикутну форму мають, і кожен рік вони іншого кольору. От, і це, от, наприклад, у цьому році у нас отакі плакати, вони по місту вже, ну, десь вони висять, а десь ще ні. От, і скриньки вони будуть такого ж самого кольору. От, і ще наші волонтери роздають серця. Це такі начіпки.
Угу. Таке підтвердження, в принципі, цієї акції, що саме серце відкривається.
Так.
Яким чином збираєте кошти, крім от волонтерської такої роботи?
Ну, кошти збираються взагалі за допомогою волонтерів, тому що без них це дуже важко зробити. Ми стараємося залучати молодь, ми стараємося залучати школи, різні бізнеси, тобто, щоб люди, наприклад, у нас є в декількох магазинах у місті Запоріжжя стоять наші скриньки з плакатами, де можна зробити свій внесок, також отримати наліпку серця. Є багато дуже способів, котрими ми зараз намагаємося завлікати людей до цієї акції, і вони майже всі працюють.
В рамках акції які ще влаштовуєте заходи для того, аби привернути увагу до цих проблем і для того, аби, власне, ті кошти залучити?
Ну, різні осередки волонтерів. Якщо це вищий навчальний заклад, вони організують свої якісь заходи у рамках свого вузу. От. І в рамках цих акцій вони збирають також кошти до серця до серця. Школи проводять свої заходи, якісь там ярмарки, вікторини, там квести.
Угу.
Діти – це взагалі самі активні волонтери цієї акції. Найбільше діти <laughs> допомагають дітям.
І ось ще у нас в рамках акції також заплановано два таких концерти, скажімо. Ось у нас це буде 3 квітня проходити, це концерт для волонтерів, де ми будемо старатися їх зробити найактивнішими, щоб вони були активні, позитивні і були добре налаштовані до всіх людей. І 24 квітня, це день кінця акції, у нас буде проходити марафон, до якого ми залучаємо не тільки волонтерів, а й всіх жителів області.
Угу. А скажіть, які плани, яку суму хочете зібрати?
Хочемо більше, <laughs> ніж у попередній рік. Ми кожен рік хочемо зібрати більше.
А вдається?
Виходить?
Да, вдається насправді.
Виходить?
Вдається, так.
Кожного року більше, так?
Більше і
Так.
Ну, які, є ж якісь, от, є ж якась сума, яка зробила би щасливими вас?
більше суми зростають. Так, у минулому.
Ну, і дітей, відповідно.
Ну,
Так, ну, але я думаю, що вона нереальна, <laughs> звісно.
Нереально?
Ну,
Ну і складно передбачити, так?
Мільярд?
її складно, да, дуже передбачити. Взагалі, наші, на жаль, наші лікарні дитячі, вони потребують дуже дорогого обладнання.
Угу.
І, ну, ми не в змозі покрити такі
Витрати.
витрати, так. Ну, чим всеукраїнська, так.
Але ж акція всеукраїнська. Тобто всі збирають на витрати
Кожна область збирає, так, у свій заклад охорони здоров'я, так.
у свій заклад. Ну, власне, а яка сума потрібна для того, аби от закупити в обладнання?
Ну, ми вже більше відштовхуємося від тієї суми, яку ми зібрали, і тоді вже дивимося, яке обладнання ми можемо придбати на цю суму.
Угу.
У тому році ми зібрали, скажіть, 136 тисяч 96 гривень, 58 копійок. І то ми змогли придбати такі інфузійні шприци-насоси для немовлят, які безперервно подають медикаменти та парентеральне як, да,
Чого ні?
Ну, зрозуміло, 136 тисяч минулого року ви назбирали.
живлення для дитини. Так.
Так.
Ну, власне кажучи, 136 тисяч не така непідйомна, скажімо, сума для запоріжців.
Так, так. Ми хочемо більше.
Да, я думаю, що навіть більше, навіть в два, в три рази більше, це не настільки буде суттєва сума, якщо навіть кожен там по гривні віддасть своїй, це вже буде як мінімум там, від 800 тисяч до мільйона, а якщо з областями рахувати, так?
<laughs> Так, так. Так, так.
З областю рахувати. А словом, плани відштовхуватися будете від того, чим більша сума буде, а тим більше, відповідно, обладнання отримає.
Так.
А от щодо звітів ваших, де з ними можна ознайомитися?
Ну, як я вже казав, з нашими звітами можна ознайомитися, по-перше, це на самому сайті організації «Серце».
Серце до серця com.ua.
Так, можна
Так, так.
Там можна подивитися.
ознайомитися, це звернутися до представництва, до координаторів цієї акції в області, вони також можуть надати вам письмовий звіт. Також можна знайти в соціальних мережах, можна знайти в засобах масової інформації. Тобто, і найголовнішим звітом, який ми вважаємо для себе, це те, що те обладнання, котре ми покупаємо, воно працює безкоштовно.
Ну, словом, можна, якщо дуже хочеться, можна поїхати на місце, подивитися
Так.
Прямо подивитися.
обладнання, яке ви купили.
Ми кожен рік проводимо таку інвентаризацію. Ми їдемо до дитячої обласної лікарні і перевіряємо, от на початку кожної акції ми перевіряємо, як працює і як користується тим обладнанням, що ми вже придбали за попередні роки.
Зрозуміло. Отож, окрім того, що можна кинути гроші в скриньку волонтеру, крім цього, можна також, ну, якщо ви не довіряєте людям, які ходять по вулиці, мало там хто що ходить, підробив якусь символіку. Якщо так не довіряєте, то можна особисто або прийти, або скинути.
Можна перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду.
Угу.
Там тільки потрібно вказати, якій області ці кошти надійдуть.
Його так само можна на сайті знайти і там подивитися.
Так, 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 так.
І, в принципі, з умовами акції на сайті серце до серця com.ua так само можна ознайомитися.
Так, там звіти, умови, анонси усіх акцій та заходів, які проходять.
Угу. Ну,
Як стати волонтером? Як стати волонтером?
і ще, ну, от, окрім як стати волонтером, от таке питання, в принципі, у нас зовсім мало часу лишилося на інтерв'ю. От чим саме можна допомогти? Ну, припустимо, стати волонтером, що ще, яка допомога потрібна вам?
Так, можна допомагати не лише коштами, а й діями. Наприклад, можна розповсюджувати інформацію про цю акцію, можна допомогти формувати ці як скриньки. Ну, багато де чого можна робити, <laughs> або якщо є бажання, скажімо,
Угу.
В будь-якому разі,
якщо є бажання проявити себе волонтером, то
Ну, власне, щоб стати. Угу. Власне, щоб стати волонтером, потрібно просто звернутися до вас
Так.
так. Або знайти у соцмережах, там є анкети, перейти, заповнити, і ми з вами зв'яжемося, і ви вже станете нашим волонтером.
через сайт або. Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію, дякуємо за те, що робите благі справи.
дякуємо дуже.
Ну і удачі. Сподіваємося, що ви зберете якомога більше грошей для дітей.
Дякую.
Ну і можливо, ми вам в цьому трішечки хоча б допомогли. Отож, з вами прощаємося, переходимо до корисних порад. До корисних порад переходимо.
І порадимо вам, як заварювати зелений чай, як зробити це правильно для того, аби він смакував.